Минулого вікенду відбулися матчі сьомого туру чемпіонату Рівненщини з футболу серед команд першої ліги. Лідер чемпіонату Сарненський «Маяк» втратив очки у виїзній грі з футбольним клубом «Садове». Команди розійшлися сухою нічиєю нуль нуль. Втратою очок лідера сповна скористалися футболісти Радивилівського «Сокола», які перемогли з рахунком три один Здолбунівський «Волинь-Цемент» і тепер відстають від футбольного клубу «Маяк» лише на один пункт. Оржівський «Одек» вирвався на третю позицію, розгромивши вдома футбольний клуб «Вельбівно» сім один. Щодо інших матчів туру, то тут ми маємо такі результати. Футбольний клуб «Гоща Амако» Случ сім нуль, футбольний клуб «Малинськ» Ізотоп РаЕС нуль нуль. Турнірна таблиця після шостого туру виглядає наступним чином. Перше місце посідає Сарненський «Маяк», який має в своєму активі сімнадцять очок. За ним йде Радивилівський «Сокіл» з шістнадцятьма пунктами. На третій позиції розташувався Оржівський «Одек», у якого тринадцять очок в активі. На одне очко менше у футбольного клубу «Садове». Далі йде футбольний клуб «Малинськ» з одинадцятьма очками. За ними Гоща Амако з десятьма пунктами в активі. Далі йдуть футбольний клуб «Вельбівно» та Ізотоп РаЕС, у яких по сім очок. Футбольний клуб «Случ» має три очки в активі і посідає дев'яте місце. «Волинь-Цемент» займає останню сходинку, маючи в активі лише один пункт. У восьмому турі першої ліги чемпіонату області з футболу на нас очікують такі поєдинки. «Маяк» прийматиме футбольний клуб «Гоща Амако». «Случ» зіграє з Оржівським «Одеком». Футбольний клуб «Вельбівне» прийме в себе аутсайдера ліги «Волинь-Цемент». Радивилівський «Сокіл» на своєму полі зіграє з футбольним клубом «Малинськ». А в гості до «Ізотоп РаЕС» приїде футбольний клуб «Садове». Матчі відбудуться двадцятого та двадцять першого червня. Віктор Терещук у ритмі подій.